Привіт, друзі! Ще така інтересна робота, бачите, шершень. Шершень телескопічний. Ось. Ручечка коротенька, мені така більш подобається. Тому що якщо брати така ручка, то у нас вага лягає сюди і цілий день тяжкою катушкою буде важкувато для кісті. Тут вона в ладонь лягає і, в принципі, класно. Ось так можна брати, ось так можна брати. Ось така вона йде, бачите, в титанову вклейку. Збирається ось так. Ось зібрана. Ось як він працює. Під вагою. Ось тут сімнадцять грамів, здається. Ще трошки повісимо. Ось, будь ласка. Бачите, тут грамів під сімдесят воно тримає. Тобто можна буде працювати більш важкими приманочками, хоча тест вказує десять-двадцять, але можна буде працювати, я думаю, що і від тройки воно буде відчувати, буде нормально, і грам до тридцяти, думаю, можна буде ловити вільно. Ось якось так, друзі, ось така робота, бачите? Маленька, легенька, акуратна. Шершень такий красивий.